Я, дружина, вдова, мені важко промовити це слово, але вдова Героя України, Героя Небесної Сотні Сергія Михайловича Бондарчука. Прийдіть до мене з обшуком і заарештуйте мене. Під час обшуку ви знайдете чорну хустку, яку я не знімала упродовж року, світлини, книги про мого чоловіка, відеоматеріали про Майдан. Я також була учасницею Революції Гідності, була із своїм чоловіком на Майдані. Тому сьогодні ви можете пройти до мене з обшуком і заарештувати й мене, як заарештували моїх побратимів. Обурена і схвильована тим, що відбувається нині в країні. І тому я хочу сказати ні політичним репресіям, свободу політичним в'язням. І закликаю усіх небайдужих людей, тим, кому важливе майбутнє України, яке майбутнє ми залишимо своїм онукам, правнукам, наступним поколінням, сказати рішуче ні політичним репресіям і взяти участь в акції «Ні політичним репресіям». Скажемо рішуче ні, своє слово, народне слово політичним репресіям. І скажемо ні всім тим, хто хоче на сьогоднішній день звести наклеп на моїх побратимів, свободівців, які пліч-опліч стояли разом із моїм чоловіком на Інститутській, на Майдані, разом із ним виносили поранених, надавали допомогу всім, кому вона була потрібна. Сьогодні вони названі злочинцями. Їм пред'явлені звинувачення у тому, що вони причетні до розстрілу Небесної Сотні. Це маячня і наклеп. Тому що знаю кожного із них як порядних, чесних людей, справжніх патріотів України. І за кожного із них готова поручитися. Сказати про те, що вони дійсно заслуговують сьогодні на нашу повагу, підтримку. І хочу звернути увагу всіх присутніх, що сталося це напередодні місцевих виборів. Для того, щоб не дати можливості свободі провести повноцінну виборчу кампанію. Для того, щоб заставити ходити у суди, давати покази, а не думати про місця у радах. Я на сьогоднішній день також є депутатом, кандидатом у депутати до Хмельницької обласної ради. Я свободівка, українка, націоналістка. І цим пишаюся. І вважаю своїх побратимів справжніми патріотами. І сьогодні ми будемо заявляти про політичні репресії і боротися за те, щоб вони вийшли на волю. Ні політичним репресіям, свободу політичним в'язням.